Усім привіт! Щодня Україна крокує впевненим шляхом до Європейського Союзу, а європейські партнери всіляко намагаються допомагати Україні та її громадянам. Цього разу ЄС вирішили відмінити платний роумінг для українців. А коли і як це буде працювати, зараз я вам розповім. А поки буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Українці, які перебувають на батьківщині та в межах Європейського Союзу, зможуть користуватися послугами своїх мобільних операторів та не оплачувати колосальні суми за роумінг. Для цього низка європейських та українських операторів запропонували біженцям користуватися безкоштовним роумінгом на певний час. Мережа всередині Євросоюзу є вільною, тобто житель Чехії чи Польщі може вільно спілкуватися в Німеччині або іншій країні Євросоюзу. Тарифи, відповідно, не змінюються і додаткових доплат немає. Таку мережу запровадили для зручності в подорожах мешканців Євросоюзу. Для українців система працюватиме так само, але, на жаль, строків нововведення поки що не називають. Маю надію, що це відбудеться найближчим часом, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!